Вітаю вас, шановні! У нас несподіване нічне включення, запис відео коротенько для вас, бо вийшов патч, а мене завтра не буде часу його оглянути. Це не ігровий патч, це івент, нова подія. Давайте одразу покажу вам, що це за подія, щоб не зволікати. Dota і Monster Hunter – спільна подія. Ви запитаєте мене, Олексію, що ж таке Monster Hunter? А я вам скажу, Monster Hunter – це серія відеоігр у жанрі екшен ар пі джі, розроблена японською компанією Capcom, де гравці беруть на себе роль мисливця на фантастичних звірів. Основною метою є виконувати квести, вистежувати і перемагати монстрів, використовуючи різноманітну зброю та спорядження. Власне, заколабилися Capcom і Valve і зробили от таку історію в Dota два. Давайте подивимося, що це за подія і як вона буде виглядати. <clears throat> Так, грайте в Dota два і заробляйте матеріали для виготовлення косметичних предметів на тематику Monster Hunter. Ага, ось о, отримуйте матеріали за кожен зіграний матч Dota два і використовуйте для виготовлення шести наборів героїв. Все це безкоштовно. За перемогу ви отримаєте більше матеріалів, ніж за поразку. Заповнюйте атлас героїв, розблоковуйте унікальні портрети історії кожного героя Dota. Для цього достатньо грати героєм або з ним, чи проти нього в будь-якій команді. Тобто це така от книжка монстрів, як в Monster Hunter, я так розумію, ти їх вивчаєш. Тут буде книжка героїв Dota два. Приєднайтеся до експедиції, придбайте експедиційний набір та отримайте ексклюзивні предмети та музичну збірку Monster Hunter, а також нові рецепти для виготовлення альтернативних версій наборів героїв, кур'єра та тваринки. Приєднуємось до полювання. Доступне виготовлення кур'єр. Одразу нам пропонують зробити отакого кур'єра. Що отримано матеріали? Вітання мисливцям. Приготували всі матеріали, що потрібні вам для першого предмету кур'єра Паліко. Це щось іспанське чи що це таке? Monster Fur, Large Barrel, Gunpowder, Iron Ore. До речі, це не перекладено українською, що цікаво, та зазвичай це все перекладається. Sinister Cloth і ваучер на Паліко. Гаразд. Отак мило виглядає предмет. Якийсь ліхтарик з кішечкою. А, і я так розумію, ми можемо його апгрейдити. Ось рівні, рівні, як він буде качатися, як він буде покращуватися, якщо я правильно розумію. Оп! Ох, пішов крафт! Ух, клас! Ля! Кур'єр Паліко. У нього лапки. Прийняти. Так, окей. Далі. Обладунки на снайпера. Боже, господи, скільки тут всього. Коротше, це крафт. Це, по суті, розширена версія четвертака, тільки в колабі з Monster Hunter. Ну, це прикольно виглядає, насправді. Якщо от відкинути те, що ми, напевно, не цього чекали, то виглядає воно прикольно. У, бочечка, якась там кішечка бігає в бочечці.
Ці з лопатами їдуть. Так, це ще один. І тут є різні, бачите, вони різні стилі у них будуть. Тобто на кожен сет буде різний стиль. На снайпера, зелений, отакий, отакий. Тобто ви можете якісь собі конкретне відкривати, обмінюючи оці штуки. Тобто частини до цього сета ви можете розблоковувати, заробляючи оці есенції, я так розумію, різноманітні. Ну, це грінду багато, насправді, це прикольно. Люблю гріндити. А, та, так само тут аналогічна історія, ви можете їх фарбувати в різні кольори, різні скіни. Ну, це, до речі, блін, класно, оцей призматичний. Прикольно. Anti-Mage. Ще один завітав. Блін, ну круто виглядає насправді. І призматичний, він такий якесь сяйво додаткове має. Я так розумію, що це якось підвернуто до монстрів в грі Monster Hunter, оці назви. Якщо ви в курсі, якщо ви грали, напишіть в коментарях, я грав, це, це збіг, це воно точно. От, я так розумію, що це все от десь з цієї гри, ці назви, є така колаба. І Dragon Knight. Dragon Knight особливе ставлення, ми знаємо, що він герой аніме Dota два, анімаційного мультсеріалу. А, і, ну, прикольно виглядає. Стилі виглядають кайфово. Я тільки не знаю, як дракона, друзі, подивитися одразу, sorry, і не буду шукати, а щоб цей, щоб не збивати вас, але виглядає прям кайфово. Dragon Knight, прикольно, гарнесенько, у гарній якості. І Beastmaster, подивіться, який. Ну, Beastmaster, він буквально полює на звірів, тому логічно, що він має бути крутим тут, зробленим. Ну, класно пропрацьовано, це якась робота, якісь сети, якась взаємодія, і Windranger, тобто всіх тих, хто може полювати, беру. Клас! Ну це взагалі шикарний сет. Нереально. Ні, без жартів, це зроблено круто. І свинка! Це я після Макдональдсу. Подивіться, які апгрейди. <laughs> Свинобджолка! <laughs> Свиногарбуз. А це що? Це свиноприбиральниця чи що це? І свинокоролева. Ні, ну, ну краще, ніж свинобджола. <laughs> Мені здається, не буде. <laughs> Ну, це топово. І ще, а, ну і оце кур'єр останній, все. Власне, от вони, що ми можемо накрафтити, що ми можемо робити. А, розблокуйте ще більше з експедиційним набором за шістсот гривень нам пропонують. Миттєво надає нам такі предмети. Тваринку біля статуї Пугі, форму для лицаря дракона. А, кнур звіромайстра тепер має нову модель, анімацію та звуки. Музична збірка Monster Hunter, сезонний мисливський набор графіті, матеріали шести повних наборів героїв.
Тобто ти можеш одразу не гріндити, а просто це купити. Правильно? Правильно. І розблокуйте ще всі рецепти для виготовлення, та одразу. Ну, тобто це хочеш донать, а хочеш грінди, я так розумію ситуацію. Е, ну, ми, напевно, з вами спробуємо погріндити, не донатити. Я не знаю, наскільки це достатньо базової версії кожного набору. Тобто ми зможемо зробити базову версію кожного набору героя. Кожного. Все одно доведеться гріндити їхні покращення, але базово ми всі ці сети можемо отримати за шістсот гривень. Власне, хочете донатьте, хочете не донатьте. Тобто так просто без донату буде більше грінду. Із такого, що унікального, я так розумію, тут це музична оця збірка, форма на Dragon Knight. До речі, я так розумію, форми Д К не буде, якщо ви це не купите, чи що? Незрозуміло. Ну, напевно, взагалі мають бути. Вони ж мають бути в сеті Бістмастера і в сеті Д К оці форми. От, до речі, як вона виглядає, власне. А, ну, окей, тваринка біля статуї буде бігати, да, у вас? Отак от, хоп. Вона у нас показується. Ну, не знаю, чи є сенс платити за шістсот гривень, якщо ви давно не донатили, хочете донатити, не знаю. Я, напевно, пасану, я спробую сам це покачати. Ранг мисливця, отак це виглядає. Ага, тут іще отакі нагороди, смайлик, смайлик. На десятому рівні сезонні графіті і звичайні матеріали випадкові, що падають додатково. Низький ранг – це ще графіті, смайлик, смайлик. Тут теж графіті, нічого такого. І ранг майстра – це ваучер на... Ага, ага. Це рідкісні ваучери оці, рецепти для обміну. Окей. Відкриває новий рецепт на матеріали на капсули з наліпками. Я так розумію, що ми без цих штук не зможемо, наприклад, от де цей паліко? Оцей, да? Щоб нам його вигадати, треба буде оцей ваучер. Так. Власне, нам треба буде оцей ваучер. І нам вже дали якийсь ваучер, правда, чат? Кажу чат, шановні глядачі на Ютубі, господи, вже поїхав. Ну і атлас героїв. Давайте подивимось. О, що ще в нас тут? О, сигнальні примірники книжок Доброслави. Сокирник і червоні жнива. Сокирник і криваве королівство. Сокирник і багряний череп. Як вона змогла стільки написати? Я й половини з цього не пригадую. Це якісь пригоди Акса, я так розумію. Що ж, подивимось, як сокирник розправився з багряним черепом. Сподіваюся, я його вбив. Чекайте. Це штука, яку сокирник мав відшукати. Гаразд, подивимось, чи сокирник знайшов цю штуку. Ха-ха-ха, це кумедно, я й забув, що таке казав. От лайно, напружена ситуація. Як же сокирник зможе тут впоратися? Ахахахаха, звісно, я вбив всіх і забрав їх бісів череп. Він навіть тут не був червоним, хоча став таким у кінці. Доброславо, ти це пам'ятаєш, як я вбив всіх цих селян і їхня кров намочила череп?
Жесть. Доброславо. О, вона знову на галявині танцює з феями. Не дивно, можна забрати лісового ельфа з лісу, але не можна... Як там далі? Пропе. Не бачу проблеми, ці книги про сокирника добре продаються. У цьому і проблема, нам треба більше. Я і так пишу вам по три книги на місяць, сокирник не може мати ще більше пригод. То вигадай якісь. Е? Ви знаєте правила, я пишу тільки про те, що бачу. Інакше хто мені повірить? Е, гаразд, знайди якихось інших героїв, про яких можна писати. Яких героїв? Їх сотні. Будь-яких. Усіх. Кому яке діло, просто пиши більше. Гаразд. Уявімо на секунду, що я таки зможу писати стільки книжок на місяць. Але як мені відстежувати таку кількість героїв? Чи розумієте ви, скільки для цього потрібно досліджувати? Деякі з них боги, деякі примари, а деякі, може, взагалі не існують. Це не наша проблема. Пам'ятай, що ти підписала контракт і винна нам десять тисяч романів. Це ж за все моє життя. Дрімає. У контракті цього не сказано. Ми вимагаємо їх, я так розумію, негайно. Пуф! Або знайди нам більше героїв, або наступним бестселером буде «Сокирник проти нашої армії юристів». Вибач, сокирник, трохи... А, вибач, сокирник трохи задрімав. Не тому, що книжка нудна, вона чудова. Мені сподобалася та частина, де Могуле, мені знову треба додому. Що? Я гадав, ти ненавидиш те місце. Не зовсім. Взагалі-то це вони ненавидять мене. Я перша з писарчуків в історії лісових ельфів. Хто пише бестселери? Так, про мене вони теж заздрять... Ага, так, про мене. Тож вони заздрять тому, які чудові в тебе книги. Ну, вони так не говорять. А як вони говорять? Не так. Вони думають, що пригоди сокирника – це мотлох, еге ж? То чому ми повертаємось? Хочеш там усе спалити? Писарчуки пишуть хроніки царств Могуле. Факти історії розслідування. Якщо вони чогось не записали, цього й не було. Це звучить не так, ніби ми будемо щось палити. Не будемо. Мені потрібна їхня допомога. Чорнильний ліс. Гаразд, усі зрозуміли свої завдання. Це якісь пташенята там, чи хто там, чи, чи ельфи. А, я відзначив, що ти просиш три посилки голубом на тиждень від кожного з нас. Однак я бачу лише вісім голубів. Слід очікувати, що один із них повернеться назад? Чи мені доведеться купити третього? І якщо так, то чи буде компенсація за кожного?
Там дев'ять голубів, прискіпнику один сидить на кроквах. Зрозуміло. А, Керику, ти що шукаєш? Ти вже забув перо? Ви ж навіть ліс ще не залишили. А, то треба шукати. Яке ж я, я теж, схоже, загубив. Воно було в моїй валізі, своє перо. Він шукає своє перо. Цей незадоволений тим, що треба більше відправляти голубів. Могильнику, якщо до вас якось треба, чарівний килим би не завадив, враховуй, скільки треба буде ходити або відстежити всіх цих героїв. Гляну, що можна зробити, що ще. Підвищення плетні. Гляну, що можна зробити. Е, колись я навчусь читати комікси разом з вами. Дуже важко це для мене, як ви бачите, дається. Добре, беріть на виході своїх голуб... голубів і клітки. Керику, не забудь корм для голубів. Стежте за ними. Не забувайте, що я очікую трьох голубів на тиждень від кожного з вас. Пс. Агоу, хлопці, ви про кого пишете? Доброслава казала, що не треба з тобою говорити. Ага, але ж тут її немає. Та ні, вона ж е, отам, м- щось я зараз не бачу. Ох. Ага, та ж хто би тобі дістався? О, я знаю цього хлопця, повний ідіот і боягуз, боїться мене як вогню. Ммм, хтось на прізвисько летючий вершник. Хе. Ти записуєш? Записуй, ідіот і боягуз. Так, і допиши, що він боїться мене. Це дійсно так? А ти як думаєш? Боїться сокирника. Шкряп, шкряп, шкряп. Могуле, ти псуєш його журналістську чесність? Ні. Так. Е, Могуле, писарчуки – документалісти, вони зобов'язані писати тільки те, що бачать. Інакше хто їм повірить. Ти ж знаєш правила. Гаразд, гаразд. Ти мене бачиш? Ти мені віриш? Так, м- так. Чудово, летючий вершник ідіот. Хто ще там у тебе? Ммм, кентавр. А ти нормальний хлопець. У тебе є медуза? Ні, от вона, безперечно, ідіотка. <laughs> Усе одно запиши, передаси пізніше тому, хто писатиме про неї. Хто ще? Чекайте продовження в Атласі героїв. Ну, власне, така історія а, вийшла. Здається, все оглянули. Отут ти будеш відкривати, я так розумію, ту статистику матчів, вбивства, отримувати наліпки, матеріали, такі як компендіум, навантажений якимись штуками. Тут буде опис, якісь нотатки по кожному персонажу. Це, я так розумію, Тускар. Власне, будемо їх відкривати. Тут всі герої буквально. Ну, коротше, буде чим зайнятися в доті, що я вважаю цілком позитивним. Друзі, підбиваючи підсумок, скажу головне. Е, на моїй пам'яті це така перша прям масштабна колаба Dota два взагалі з чимось. Якщо ви щось згадуєте, напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте якусь подібну колабу. Мені здається, саме такого масштабу це вперше. І я би сказав, що це радше позитив, тому що нарешті, я не знаю, чи це буде одноразово, чи це колись ще повториться з кимось іншим, подібна якась історія.
Але принаймні мені це подобається, тому що Valve таким чином е, розширюють потенційно свою аудиторію. Вони перекладають відповідальність за цей івент додатково на Monster Hunter. Тобто вони не все самі роблять. Відповідно, в колаборації виходить щось таке прикольне. А, напишіть, що ви думаєте, чи вам сподобався цей івент, чи будете ви його гріндити, а, чи очікували ви саме такого, тому що, мені здається, ну майже ніхто не міг саме колаборацію очікувати. А, у будь-якому разі напишіть, чи пам'ятаєте щось подібне саме в Dota два, бо от я нічого згадати не можу. От, ну і поставте лайк відео, якщо вам сподобався огляд. Велике вітання вам всім, тихої мирної ночі або що у вас там. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па.